Щойно ось у цьому парку Івано-Франківська було відзначення 70-ї роковини УПА. Невеличкий репортаж із цього заходу і цього відзначення ми пропонуємо до вашої уваги.
Пам'ять загиблих за волю України оголосити хвилину мовчання. До салюту шани стояти струнко. Прихилити прапори. Запрошую представників громадськості покласти вінки та квіти до могили під супровід, до могили жертв комуно-сталінських репресій.
Продовжить наше святкування урочиста академія в обласному музично-драматичному театрі імені Івана Франка, яка розпочнеться о 15 годині та о 15 годині на Вічовому майдані відбудеться фестиваль української патріотичної пісні. А захід, в якому ми приймаємо участь на відзначення 70-річчя УПА, оголошую закритим. Слава всім борцям за волю України! Слава Україні!
І кулеметних стукотів, і ми боротися будемо проти кривавих ворогів і вічну славу пам'ятати славних хлопців трьох братів і вічну славу шанувати про мужніх хлопців трьох братів. Слава Україні!